І так, всім доброго дня, слава Україні, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми в свинарнику, можете подивитись на поросят. Завтра буде два тижні, як ми їх придбали. На жаль, на четвертий день ми втратили одного, одного поросенка нашого. Мабуть, через те, що ну, купляли в різних людей і кормили кожен по-різному, хтось, можливо, і від свиноматки дав. І вони сильно поносили. Іменно п'ять поросят, яких ми придбали інших людей, сильно поносили. Ми їм хоча і кололи, все, але одне все-таки відійшло. Сьогодні у нас тринадцятий день, як ми взяли. Ми прокололи їх, ось зараз покажу, від глистів Фортімектин. Це у нас діюча речовина, тут івермектин. На тридцять три кілограма один кубик. Важили ми їх теж, кожне порося важили і по вазі давали їм. Якесь поросятко дванадцять, якесь тринадцять, якісь навіть майже п'ятнадцять кілограм є. Є також три гарних таких льошки, що в одної щось вісімнадцять цицьок, в одної шістнадцять і чотирнадцять. І такі вони по, ну, крупненькі. Будемо бачити, що там далі з них буде. Так, зараз буду засипати їм корм. Тільки що замішали вже третій, третій заміс зробили їм. Зараз всипемо. Це виходить п'ятдесят сто, це вже сто п'ятдесят кілограмів їм замол-, замішали. Тут у нас бетономішалці я набрав вже. Зараз ідемо їм засипати. Зараз побачите, як ми їм гранулу теж, бачите, перемололи. Ось такий помол. Рецепт я казав в першому відео про свиней, як ми знімали. Ну і тут одне коритце ще є в них, бо їм не вистачає, щоб вони ставали. Зараз побачите, як вони будуть їсти. Ось вони там стає десь десять-одинадцять штук, остальні будуть тут. Також зараз будемо проколювати вже цих більших поросят від глистів. Ми почули, що вони покашлюють, і треба вже обробити. Ці в нас три свинки, скоріш за все, підуть на свиноматки. Вони у нас е, такі, вроді третій опорос. Свиноматка хороша в них, мамка їхня.
Можливо, побачимо, як там буде далі. Ну такі, можливо, сьогодні зараз важимо. Десь, я думаю, в районі ста ста десяти кілограм, можливо. Ну, це їм на сьогоднішній день десь п'ять місяців і два дні від народження. Оце у нас від народження. Я пам'ятаю, що вони липневі. Такі теж непогані свинки. Ви бачите, чують, отам, що ці їдять і собі там вже нюхають. Як ви бачите, ці поросятка теж так гарно їдять. Одне щось десь кололи укола, може десь не попали чи що. Попали в вену, може. Звісно, це не є дуже добре, що так вони, ну, тиснуться всі і не, не можуть знайти місце. Треба було б, звісно, купити бункерну кормушку, тоді вони набагато краще, вони постійно будуть їсти. Ну так, в принципі, ми теж зараз встигаємо їм постійно корм даємо. Але бачите, як засипали і вони всі зразу стають їсти. А так би вони по черзі собі їли. Також тут стоять. Ну, в подальшому, може, будемо придбаємо собі бункерну кормушку також. Тільки що вже дали цим уколи від глистів. Будемо бачити. Йдемо далі теж давати туди. Тут у нас теж льошки. Такі льошки. Даємо так само цим е- шприцом, пістолетом. І так. Знімав відео вам, не закінчив. Тепер сьогодні двадцять перше число. Приїхав нам корм. Е, от ви бачите, Шауман. От як він називається. Натупіг еф сто десять. Вітамінно-мінеральний премікс для поросят. Він у нас йде от, чотирьохпроцентний. Е, рецепт вам потім зніму. Просто зараз кажу, що переводимо. Ну, думаю, наступне відео буде про корм. Е, так, це Шауман нам приїхав свіженький. Це австрійський корм.
Потім також підкислювач ми даємо шаумановський, от такий. Зараз покажу. Ось такий мішок ми купили, двадцять п'ять кілограм. От, можете подивитися, тут все розписано, хто захоче собі на паузу поставить, подивиться. Вже засипав я зараз тут е, все, що нам треба. Потім в цьому розкажу в наступному відео, який рецепт. І зараз буду засипати це по дозі і буду мішати. Будемо переводити з того на той. Ну, спочатку там будемо сімдесят п'ять кілограм давати того, двадцять п'ять того, і так п'ятдесят на п'ятдесят, і потім знов сімдесят п'ять на двадцять п'ять. І будемо переводити повністю його на уже цей шаумановський корм. Це зараз ми даємо старт. Ну, давали перед цим пер-, предстарт. Це вже старт, потім будемо давати гровер і вже потім фініш. А на фініш ми зазвичай вже переводимо їх не, не з преміксом, а просто вже даємо без премікса, там пшениця, ячмінь, кукуруза, трошки сої. Ну, в загальному буду розказувати далі. Зараз ми змішування у нас буде проводитися і будемо переводити плавно поросят на наступний корм. Так що дякую за перегляд. Ставимо лайк, в наступному відео буде рецепт, так що я думаю, буде комусь цікаво. Слава Україні! До побачення!